Ми зараз знаходимося в кріосховищі. Тут у нас зберігаються сперматозоїди, яйцеклітини та ембріони за температури мінус сто дев'яносто шість градусів, тобто в рідкому азоті.
Це Прикарпатський центр репродукції людини. Він входить до переліку профільних медзакладів, в якому українські захисники та захисниці можуть безоплатно зберігати свої репродуктивні клітини, розповідає ембріологиня установи Марія Макулович.
Чоловічі статеві клітини, вони в нас зберігаються в вайликах. Я не зможу вище підняти. Ось такий, бачите, кріопробірка така. І вони ось таким чином зберігаються. Кожна із кріопробірочок, вона є підписана. Тобто матеріал ні в якому разі не може переплутатися. І так само у нас працює два ембріологи, от саме для того, щоб не допустити людський фактор.
Марія Макулович пригадує, першим військовим, який скористався такою ініціативою, став працівник ай ті-сфери з Івано-Франківська. У Прикарпатський центр репродукції людини, каже Марія Макулович, він прийшов у день повномасштабного вторгнення росіян в Україну.
двадцять четвертого лютого ем, у всіх був е, стрес, е, ніхто не знав, що робити і як це все буде продовжуватись, але попри те, весь наш колектив вийшов на роботу. Це хлопчина-доброволець, е, який свідомо прийшов заморозити свій біологічний матеріал. Це є чоловік, е, чоловік не перебував в шлюбі.
Від початку повномасштабної війни, розповідає Марія Макулович, можливістю заморозити репродуктивні клітини скористалися понад сто п'ятдесят прикарпатських військовослужбовців.
І четверо з них вже скористались своїм біологічним матеріалом, тобто ми маємо вагітність і ми маємо пологи. Стосовно жінок, ми ще не проводили забір ооцитів та вітрифікацію їхнього біологічного матеріалу.
Серед військових, які зголосилися на зберігання власних біоматеріалів у Прикарпатському центрі репродукції людини, є захисник, який вже загинув на війні, каже Марія Макулович. Як бути із репродуктивними клітинами в такому випадку на законодавчому рівні наразі невідомо, каже директор Прикарпатського центру репродукції Ігор Головчак.
Це питання не врегульоване. У Верховній Раді стоять законопроекти про допоміжні репродуктивні технології, в яких повинно прописано для військових дана, дана лікувальні маніпуляції проходять абсолютно безкоштовно. Поки нема затвердженого бюджету, ми проводимо це власними силами.
Кінцевого терміну зберігання репродуктивних клітин у медзакладі наразі немає, каже Ігор Головчак. З його слів, у світі є ембріони, яким понад тридцять років. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.